Будні далекобійника чек. Заїхали в Ашанчик. Нер замерзаєчка. <laughs> Зараз зальєм. І якось треба вбивати час.
Що є, то є. Хопа-па, чарі-чарі, а ми в Ашані. Ашан, Польща, Ченстохова.
Матко Боско Ченстоховська.
Да.
Так, а зараз ми заїжджаємо в наш райончик, де наше мішкання. Направо.
Ну, ну трошки ось, у нас неопитний водитель поїхав спереді.
Ну, буває.
Да.
Костьольчик наш дворовий.
Кобіти.
Жіночка наша дідо... <laughs> ця дворова.
Кобіти ходять, да, уборщиця. На машині їде.
Кур.
Лопата.
А. Ми на літній гумі, якщо що.
Да, попали в дев'яності. <laughs> Оце така Польща, да. Трохи сніг, дороги чисті.
І зараз буде. І зараз буде наш домик.
Да, але желательно.
Отакое. А тут ми живемо на першому поверсі. Ось біля знаку П паркінг.
Да, ось вона це ж.
Ось балкончик наш. А от тут і мішкаємо. Так, а місця нема. А є. Окей. Приїхав на моєчку. Треба отравити трохи машину, тому що вона так то ніби чиста, її так споласкує, а потім отако пальцями проводиш і все рівно оцей бітум, оце все на руках залишається. Тому вже другий разочок її проходжу з піною. Треба, щоб нормально воно все повідкисало. Повідмиваємо на заправочку і завтра я вже записався на А Д Р. Буду робити собі А Д Р. Отакої. Їхати треба буде в Познань. триста тридцять кілометрів. Отакої. Так що зараз намиваємо, воскуємо і будемо виїжджати. Навчання у нас п'ятниця, потім субота, неділя вихідний, потім понеділок е, другий урок і вечором ніби як екзамен. Надіюсь, що ми його здамо і буде у нас АДРчик. Ось такі плани. Вечір добрий. Стіль утіль. <laughs> Шльопанці. Швидесенько треба зараз залетіти на інтайм. Ось боксики. Якісь дві посилочки з Allegro прийшли. Зараз подивлюсь, що там і як там. Опс, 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 цей сніг уже надоїв.
Так, зараз вимкнемось, бо штрих-кодик треба. Отако підносиш сюди ку ар-кодик і висвічується бокс, який відкривається. Будь ласочка, одну вже забрав. І друга. Зачинив, і все пропало на екрані. Готове до нових відкриттів. Так, ідемо перевіряти, що там і як там. Бемка намита. Отакий добрий раночок. Машину закидало. <laughs> Розгрібаю. Зараз розгрібаю машинку. Бачите, це така вона вся була повністю. Зараз, хоча знаю, що не можна так робити, царапається, але виходу немає ніякого. Тут засипає просто конкретно в цій Польщі. Що, зараз розгрібаю машинку, вилітаю на заправочку, заправляємось і на Познань. Їдемо здавати А Д Р. Отакое. Так що Владосик тепер буде з А Д Р, дай Боже, якщо я його знав. <laughs> Так що розгрібаємо і вирушаємо. Такс, та такс. От я й доїхав. Доїхав без пригод, все окей. І я розумію, ось вона ця школа. Так, он, best driver. Добре, паркуємось тоді. Йдемо реєструвати, чи що там. <laughs>
Підписчикам скажу, ти хоч підписаний на мене?
Ну, ото їжа, я в шоці. Все як треба.
Підписаний на мене?
Круто, ну звісно. Як же ж по-іншому? <laughs> Та все, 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 добре, добре. Good. Отако й живемо. Останній день навчання. Тут уже вводні нам позаписували, позаповняли все. Чекаємо на екзаменатора.
Будемо здавати. Владислав Володимирович на зв'язочку, всіх вітаю. Ну що, хотів вам розказати, де я знаходжусь взагалі і що тут відбувається. Як ви бачили, трішки, трішки раніше я вам вставочки робив, які у нас тут туси на цьому хостелі. Я приїхав у хостел у Познань, от, на навчання А Д Р. Я приїхав у п'ятницю. У п'ятницю у нас були з дев'ятої ранку до чотирьох вечора уроки. Потім субота-неділя онлайн-тести проходили. Кожен сам собі в інтернеті. І сьогодні, понеділок, з дев'яти так само до чотирьох вечора ми навчалися, і чотири вечора приїхала комісія, і ми здавали екзамен. Я зробив дві помилки з тридцяти питань, двадцять вісім правильних. А там взагалі дозволяється навіть, щоб двадцять було правильних, і типу ти проходиш. Так що я, так скажімо, сто відсотків би здав <laughs> зі своїми відповідями. І реально прийшлось вчити, і там він трішки хотів допомогти, але воно, типу, це спалило і каже йому там піди кави зроби, піди щось ще зроби. Типу, не давали йому нам підсказки давати е, нашому вчителю, так скажімо. Так що реально треба вчити. Я думав реально, що просто заплатиш гроші і нічого не треба вчити. <laughs> Але отако вийшло. Зараз знаходжусь у ванній кімнаті, це штани не мої, якщо що висять, і полотенце теж. <laughs> Це все, так скажімо, общакове. От. Взагалі, чого я все це роблю, бо я звільнився з роботи. Так, я звільнився з роботи, буду зміни робити в своєму житті. Хочу зараз переробити права, переробити дев'яносто п'ятий код, тому що тому там піврочки залишилося. От, щоб вже все поновити і на п'ять років забути про документи. І на всякий випадок, думаю, А Д Р зроблю, може бути, знадобиться. Так що такі справи. Завтра їду на Вроцлав, з Вроцлава на Краків, там по своїм справам. Ну і так, скажімо, займаюся виготовленням документів. Так що далі більше. Завтра побачимо. Раночок добрий. Отку погодку маємо, все вже розтало. І наш бімбер. Упс. Всіх вітаю.
Hech oson emas.
На кухні у нас майстер-шеф.
Ha, bu yerda shopirlikdan bo'ladi, o'g'lim yaxshi pul bermaydi.
Тісто, начинка.
Olib kelib olguncha falon pulni aytadi.
І що ми робимо? Ну як ми, хлопці, самса. Смакота буде. Чекаємо, поки приготується.
Nonni olib bo'ldinglarmi?
Так і живемо.
Доброго раночку, любі друзі. Що треба зараз машиною позайматися? Ліхтарики поставити, то що з Аліекспресіка прийшло. Та й таке. Оця, що верхня, у нас взагалі не працювала. Ну і стало. Новесенькі поставили. Ну-ка зараз зацінимо. Що і як. Клац. Працює. Бомба. Ну і кінцевий результат іще раз. Повністю вже в зборі. Отак от. Підсвіточка працює, табличка працює, все ідеально. Mission complete. Так, та так, з деякими планами вирішили. Тепер самий головний день сьогодні. Ну, в кавичках, так скажімо. Самий головний. Чому самий головний? Ну, тому що я вже всі папери поробив, дев'яносто п'ятий вже зроблений, А Д Р, до речі, вже сьогодні мені написали, що зроблений пластик, і вже будуть сьогодні відправляти. І на годину дня сьогодні у мене зустріч, дев'яносто п'ятий код я отримаю, і вже з дев'яносто п'ятим кодом подамся на права нарешті. І через два тижні вони будуть готові. І хочу, щоб вже дев'яносто п'ятий був писаний новий, же ж, тому я переробив дев'яносто п'ятий, щоб вже на п'ять років усе було. І можна нарешті працювати, так скажімо, вже підшуковувати собі компанію. Ну, я вже підшукав, так скажімо, вже, вже є варіанти, просто вже можна займатися саме виготовленням червоного паперу і тому подібного. Так що таке. І виїжджати в рейс. Я дуже сильно, це перший раз я тако надовго з'їхав, щоб переробити документи, все, тому що я ж на одній фірмі постійно працюю. От. Для мене це так незвично. Ну, але нічого. Далі більше, як то кажуть, тому в цьому нічого поганого немає. Але я дуже вже сильно хочу в рейс. Дуже сильно, вже так скучив за погодою. І особливо сьогодні погода, дивіться, яка просто бомба, сухесенько. Сніг весь зійшов так швидко. Класно, просто до неможливості. Тому, тому, тому. Хочеться вже їздити. Ну, а поки чекаємо. Так що так проходять мої будні, <laughs> так скажімо, в кавичках вдома.
Вечір. Машинка моя стоїть. Сервіс. Ну, як завжди. B M W сервіс то є невід'ємне. Доставив, хочу, щоб компресію поміряли в двигуні. Поміряють компресію, подивимося, що там як. І якщо все з двигуном нормально, то будемо форсуночки робити, щоб була витрата палива нормальна. Так що якось так. А тепер пішечки на своїх двох. На чотирьох. <laughs> Так що полетіли. Там тарам там там раночок добрий. Ну як раночок, уже обід. Йду машину забирати. Йду машину забирати, вже компресію перевірили. Е, коротше кажучи, коротше кажучи, двадцять сім в першому, в другому двадцять чотири, в третьому теж двадцять чотири, а от в четвертому вісімнадцять. В п'ятому і в шостому двадцять чотири і в, і в шостому двадцять сім, як у першому. Не знаю, ну нормально. Я, я що й хотів це все перевіряти для того, щоб розуміти, що робити форсунки є сенс чи немає, <laughs> чи, чи вже двигуна треба викидати. Бо він трішки ж диміти почав. От. Ну, я думаю, це нормальна компресія, в принципі, зараз в нього запитаю, він скаже мені, що до чого, куди і як. Так, уже ось дійшов до моєї машини. Зараз будемо запитувати. Столик ще хотів показати, дивіться, який столик класний у нього. З багажника, це з сімірки, я так розумію, шістдесят шостого кузова чи шістдесят п'ятого. Бомба, ще й габарити світяться. От такое. Тако заплатив за все шістсот злотаків. Отакое. Оце таке, значить, що мати B M W, ще й стару B M W. <laughs> Так що подумайте. Це виходить, що шість е, свіч накалу замінили, е, резинки колектора замінили. Ой, я їх вже давно хотів замінити. От, от це все моя лінь, що я вдома не замінив це, бо думав, що та от зараз пороблю, знову три місяці приїду додому і все подороблюю. Отако. І тепер уже я два роки їх дороблюю. Ну, маємо те, що маємо. Отако. Так що і свічі так само хотів замінити одну зиму, потім дивлюся, вона нормально заводиться. Думаю, та наша їх міняти, потім, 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 і так само це все відклав. То шість свічей, е, резинки ці всі замінили на колекторі. Е, ну і комп- замір компресії. І от тако вийшло. Ну і помилки считали по машині. Дорого, дорого, але маємо те, що маємо. Ну хоча б я вже знаю, він сказав, що в принципі може бути через те, що він не догріває мотор, бо він в мене до дев'яноста не прогрівається. Напевно, те, хоча я вже термостат оригінальний купив, замінив, але все рівно чомусь вона до середини не доходить, отако, коли сильно дуже холодно. Він каже, через це може бути, але я кажу, влітку теж у мене витрата палива велика. Він каже, ну то приїдеш ще, почитаємо машину, десь біля ста злотих це буде коштувати, почитаємо машину, поїздимо з ним.
Позаміряємо на різних швидкостях, от, як там е, наші форсуночки працюють. Якщо вони нормально працюють, то окей. Якщо десь там буде дуже велика корекція по них і вони будуть переливати, то є сенс зробити їх. Отакої. Така інформація поки. Їдемо на базу, тобто додому. В лапках. Доброго польського раночка. Б М В вже прогрівається. Їдемо по справам, нічого спати. На годиночку у нас шість годин раночку. А Владосик вже в обоймі, вже працює. Кекс, машинка заправлена, можна вилітати. Варшава, вітай! Владислав Володимирович вже знаходиться в Варшаві, в спальних районах. Якщо він сюди приїхав, покажу потім. Ну от я і виїхав з Варшави. Взагалі без всяких питань. Що хотів сказати, що якщо порівняти Варшаву і Краків, бо я от останнім часом дуже багато разів їздив у Краків. І от заїхав у Варшаву, і я в час пік виїжджав з Варшави тільки що шість годин вечора, і я виїхав без всяких проблем. А в Кракові, що ти в годину дня, що в десять годин ранку, різниці немає. Там дуже тяжко їздити, там дуже багато машин, нема де її поставити, нема ні паркінгів, нічого. А тут в Варшаві собі заїхав, <laughs> щоби не платити, тому що я вісім годин стояла моя машина. Щоби не платити, Владосік заїхав собі в цей, в двір, там скільки там поверхів будинку було, не пам'ятаю, чи там чотирнадцятиповерховий, чи скільки там вони. Он багатоповерхові будинки, коротше кажучи. Заїхав у двір, поставив собі на вільне місце і пішов, і ніяких питань немає. Прийшов он увечері, забрав і все. І бомба. Так що Варшава мені подобається. В Варшаві набагато ліпше їздити на легковій машині, ніж у тому Кракові. Хоча ніби місто більше, машин більше, столиця як не як, але тим не менш. Ось такі справи. До речі, хто бачив, перейменував канал, тепер назвав своїм прізвищем канал. Та як у мене вже двоє людей запитували, типу, як твій канал називається? Ну, я кажу, Gentleman Channel. Е, вони що шукали, шукали, каже, я не можу знайти його. Типу, я їм написав, як правильно, але все рівно не вийшло. То я думаю, треба, напевно, перейменувати поки отако. А далі буде видно.
Е, так що така інформація. Лечу на Ченстохова. Додому до хати. В лапках кажучи. Так, і на то все до Варшави і назад я витратив тридцять два літри з половиною, так скажімо. І чотириста сорок кілометрів. Непогано. Раночок добрий. Що, машинка вже прогрівається. Але кайфую з цієї підсвіточки. Погодка не дуже. Ну і що, на сервіс? На сервіс на ранок. Вже он погрузив рычажочки всі. Передні, задні. Отакое. Повністю весь алюміній міняю. Щоб вже вся новенька була. І потім, може, ще заміню амортизатори з пружинами. Тобто стойки в зборі. Отакое. Все, знову на своїх двох. Машинка на сервісі. Тепер пішочком додому. <laughs> Будемо чекати вердикту, що там коли зроблять і зазвонять.